Єсть, попалась. О, вона підсіла. <laughs> Був такий удар, я підсік, а вона кудись наче поділась. Але ні. Є клювання. І це в нас клюнула щучка. Невеличка клювання. Єсть, попалась. Ух ти. І зійшла. Нічого, саме головне було клювання. Фу, вона так дьорнула. Я, чесно кажучи, я аж сам злякався. <laughs> Капець. На вулиці 7 квітня, але сьогодні вночі так насипало снігу. І таке відчуття, наче знову повертається зима. А зима нам не потрібна, вона вже так надоїла. Хочеться весни і тепла. Так, прийшли на нову локацію. Зараз спробую тут обкидати. Дуже цікаве місце. О, вона підсіла. <laughs> Був такий удар, я підсік, а вона кудись наче поділась. Але ні. Вона на нашому гачку. Ось такий щупакабер невеличкий попався. Так, не будемо її мучити. Витягуємо на берег зразу.
Така невеличка, але заковтнула добряче. Приманка прям в неї. Ух ти, дай покажу. А щось там. <laughs> Зявника не хватає, щоб рот розставлявся. Забуваюсь його брати. Але я думаю, що ми це і так. Оп, є. Спокусилась на ось таку стрикозу. Зараз будемо її швиденько відпускати. Останнім часом у нас дуже багато таких маленьких щучок розвелося. Ну це радує. Можливо, колись вони підростуть і знову порадують мене клюванням. Але вже в більшому розмірі. Сховалась під місток. Всім привіт! Знаходжусь сьогодні на березі моєї найулюбленішої річки. Сьогодні 7 квітня і в нас, та й мабуть по всій Україні випав сніг. Ось така весна, да? Тепла немає, чомусь нема тепла, а замість тепла випав сніг. Але це мене не зупинило, я сьогодні взяв ось такий свій комплект. Це спінінг flagman Optimum від 0,5 до 5 грамів. Так, катушка Daiwa Exceller 4000. Чому саме 4000? Да тому що на малій моїй катушці намотаний дуже тонкий шнур, який не підходить для цих умов риболовлі. Тут, бачите, коряшки різні, дерева валяються в річці. Я вирішив взяти просто цю катушку з собою сьогодні. Вона теж має невелику вагу, в принципі, з нею зручно ходити. Ось такий комплект. Flagman Optimum, катушка Daiwa Exceller 4000. Взяв з собою різного типу мікруху, ось такі жучки різні. І спробую повпиратися на окуня. Заборона на щуку вже минула, тому можна і щуку ловити. А також тут є головень. Нещодавно я був піймав тут два штуки. І підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, щоб не пропускати мої наступні відео. Та це мене дуже мотивує продовжувати далі і розвивати мій YouTube канал. Всім дуже дякую.
Оп. Спокусилась на мою приманку. Ось така невеличка. Я думав, це окунь, але це невеличка щучка попалась. Ви погляньте, який в неї красивий розкрас. Вона зараз відправляється до себе додому. О, це риба вже сидить там. Тю. В смислі? Щось я ніфіга не поняв. Закинув, а приманка не падає. А тут уже щучка знову сидить, така маленька. Як це? Ви що там? Скільки вас там є? Такі маленькі і противні. Ви що? Я думав, це окунь. А це щучка знову клюнула. Знову клюнула така щучка. Невеличка. Відправляйся там свою подругу шукай. Ух ти. Було клювання прям зразу. Ого, хто ж там такий був? Противний такий, зараза, якась клюнула. Прям на викиді. Зараз повторимо.
Вирішив змінити приманку, поставив 1 грамчик та ось такий рінго в кольорі моторне масло. Є клювання. І це в нас клюнула щучка. Невеличка щучка клюнула. Я думав, що це окунь, а це стоїть маленька щучка тут. Відпускаємо дуже швидко рибу нашу. Пішла.
Попався. Попалась. <laughs> Як ви задовбали. Я думав, що це вже окунь тут стоїть. Вже так змінив приманку, змінив ваги. А це знову щучка така мала. Ой, господи. Ти задовбеш. Відправляйся додому. Ну, ось така вийшла сьогодні риболовля. Щука погано клює, та й в дуже малому розмірі. Мабуть, в цьому році я вже не прийду на цю річку і залишу її до наступного сезону, аж до осені. Тому що влітку вона дуже заростає і взагалі я ніколи влітку не ловив тут рибу. Ось така сьогодні вийшла риболовля. Підписуйтеся на мій канал, щоб не пропускати мої відео. Це мене дуже мотивує і дає змогу розвивати мій канал. Дякую всім.